Польща разом зі Словаччиною передає Україні літаки міг двадцять дев'ять. Про це повідомив міністр оборони Словаччини Ярослав Надь. Підтверджує, що Польща офіційно погодилась разом відправляти міг двадцять дев'ять. На зустрічі міністрів оборони країн-членів ЄС у середу у Швеції польський колега підтвердив, що його країна погодиться зі спільним процесом Словаччини та Польщі у передачі Україні зайвих міг двадцять дев'ять обох країн. Передачу літаків підтвердив і польський президент Анджей Дуда в інтерв'ю сі ен ен. Ми готові передати Україні міг двадцять дев'ять, які залишились у нас в Польщі, ту частину, яка знаходиться в льотному стані і зараз використовується військовими повітряними силами Польщі. Україна зможе використовувати їх одразу, адже в них є пілоти, які вміють ними керувати. Думаю, настав час ухвалити рішення. В Україні гинуть люди, ми дійсно можемо їм допомогти. Немає місця політизації. Це нелюдсько і безвідповідально, заявив міністр оборони Словаччини Ярослав Надь. Словаччина готова віддати десять з одинадцяти своїх літаків. За офіційними даними, з лютого дві тисячі двадцять другого року Словаччина надала Україні озброєння на загальну суму майже сто шістдесят вісім мільйонів євро. Йдеться про зенітні ракетні комплекси ес триста, гелікоптери, тисячі ракет для систем залпового вогню «Град» і десятки бронемашин. Відносно польських винищувачів, то за Military Balance за дві тисячі двадцять другий рік Варшава мала двадцять два міг двадцять дев'ять А та шість міг двадцять дев'ять У Б. Але, як зазначили в адміністрації польського президента, мова не буде йти про всі машини. А кількість винищувачів, які можливо передати Україні, буде меншою за кількість «Леопард два». На той момент Варшава планувала передати чотирнадцять танків. Тобто, скоріш за все, мова максимум йде про одну ескадрилью з дванадцяти машин. А Анджей Дуда заявляє, що Варшава передала Україні військової допомоги на понад два мільярди доларів, що є величезними коштами для Польщі.